Сьогодні поділився новиною, їдучи в автобусі з одним чоловіком, якому я розповів, що в Тверській області наші безпілотники уразили об'єкт, сховище ракетних військ Росії, на якому зберігалася ракета «Сатана». Це такі ракети, які можуть на десятки тисяч кілометрів нести ядерний і неядерний боєзапас в кілька тонн. Це та ракета «Сатана», яка була випущена на Южмаші і знищені за часів Кучми повністю разом з шахтами, в яких, до речі, можна було зберігати зерно, але їх чомусь всі повзривали. І коли от такі випадки, ми радіємо, що ми руйнуємо, і це правильно, що ми руйнуємо російський потенціал ракетний, авіаційний, Чорноморський флот, а там, гляди, буде і Північний Балтійський флот, морпіхи яких уже гинуть в Курській області. Цей чоловік мені сказав так: нашими руками Америка доробить те, що не доробив Рейган. Треба знищити Росію, і це правильно, але чомусь на цю роль взяли нас. Ну, по-перше, ми такі ж войовничі і готові вмирати, як і росіяни, за свою ідею. По-друге, він сказав, з точки зору американців, американських антикомуністів, американських мілітаристів, американських політиків, українці, які виробляли ракету «Сатана», які служили офіцерами, генералами в радянській армії десятки років і теж становили загрозу в часи Холодної війни для США, українці теж відповідальні за те, що трошки напрягали Америку. І тому нехай українці перед тим, як вступити в західний світ, е- якимось чином індульгенцію куплять, якимось чином е- розіб'ють своїх колишніх братів старших, і тоді ви отримаєте частку західного світу з правом вступу туди. Тому мене от зацікавила така думка, а чи дійсно ми винні і несемо якусь долю покаяння за спільну комуністичну радянську діяльність, в тому числі протистоянні НАТО, у виробництві ядерної зброї, у війні проти там В'єтнаму і всього решту, що робили російські і українські комуністи на керівних посадах, такі як Хрущов, Брежнєв та і інші. Чи це правда так? Що ви на цю тему думаєте? Напишіть, будь ласка, в коментарі.